Люблю українську поезію. Вірш Ганни Чубач "Прости". Прости, що йдуть непрохані дощі. Прости, що клени листя на асфальти гублять. Прости моїй нескореній душі, сліпому серцю, що тебе так любить. Прости за день, що ніччю догорів, прости за роки, що вітрами здуло. В дощі річки виходять з берегів, а осінь листям землю огорнула, і гарно хвилі повноводій будь, землі спокійно під листками спати, а я зібралася тебе забуть. Забудь не прошу, забувати важко. Нехай осінь принесе кожному з нас гарні спомини про юність, про кохання, про наші мрії.